Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео я вам розкажу, який контент чекати на шістнадцяте тойво березня дві тисячі двадцять третього року. Що ж, вийде сьогодні багато шортів. Чекайте, там на вечір ближчим часом вони мають вийти. Зараз, якщо вийде, якщо цей телефон потягне і загрузить, то по ідеї, я не знаю, чи вийде, якщо не вийде, то на вечір. Має вийти тістечко вагове, вацак, ластівка. Ось це. Ми це не реагували, тому ми це маємо зараз зняти. Ми це знімаємо. Я зараз подивився в студію, якщо ми це реагували, то прореагуємо з чаєм. Коротше, оце буде вас чекати зараз. І YouTube шорти, але я не знаю, чи їх успію зараз зняти. Коротше, це вас чекає і походу все. Та. Тому ось весь контент вас чекає. Коротше, вацак, тістечко вагове, ластівка. Тому ось весь контент. Що, що можу додати? Чекайте контент. Якщо вийде, я, коротше, вчора не вийшов контент. Коротше, жалко. Але підписуйтесь, підписуйтесь, друзі. Пока.